І дано тростину мені подібну до палиці, і сказано: Устань і зміряй храма Божого і жертівника, і тих, хто вклоняється в ньому, а двір, що за храмом, лиши, та не міряй його, бо він даний поганам. І 42 місяці будуть топтати вони святе місто. І звелю я двом свідкам своїм, і будуть вони пророкувати 1260 день зодягнені в волосяницю. Вони дві оливи та два свічники, що стоять перед Богом землі. І коли б хто схотів учинити їм кривду, то вийде огонь з їхніх уст і поїсть ворогів їхніх, а коли хто захоче вчинити їм кривду, той отак мусить бути забитий. Вони мають владу небо замкнути, щоб за днів їхнього пророцтва не йшов дощ, і мають владу вони над водою, у кров обертати її і вдарити землю всілякою карою, скільки разів вони схочуть. А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що з безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе, то їх повбиває. І їхні трупи полишить на майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. І багато з народів, із племен, із язиків, із поган будуть дивитися півчерта дні на їхні трупи, не дозволять покласти в гроби їхніх трупів, а мешканці землі будуть тішитися та радіти над ними. І дарунки пошлють один одному, бо мучили ці два пророки мешканців землі. А по пів чверта дня дух життя вийшов у них від Бога, і вони повставали на ноги свої, і напав жах великий на тих, хто дивився на них. І почули вони гучний голос із неба, що їм говорить: «Зійдіть сюди». І на небо зійшли вони в хмарі, і вороги їхні дивились на них. І тієї години зчинився страшний землетрус, і десята частина міста того завалилась, і в цім трусі загинуло 7000 людських імен, а решта обгорнена жахом була, і вони віддали славу Богу Небесному. Друге горе минуло, ото незабаром настане за ним третє горе. І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що казали: «Перейшло панування над світлом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки». І 24 старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й уклонилися Богові, кажучи: «Дяку складаємо Тобі, Господі Боже, Вседержителю, що Ти є і що Ти був, що прийняв свою силу велику та й зацарював. А погани розлютилися, та гнів Твій прийшов, і час настав мертвих судити і дати заплату рабам Твоїм, пророкам і святим, і тим, хто імення Твого боїться, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в його храмі з'явився, і зчинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град».